Вітаємо вас на нашій сторінці. Дуже часто задають запитання, як вибрати виріб. Ну, це таке питання, яке складне при будь-якому вибору, кожен з тим стикається. І так само, як в виборі там, холодильника, ну, машини, якихось одягу, ще якихось речей. Такий же ж по тому принципу має підхід бути і для ювелірки, тільки серйозніший в тому плані, що наша ювелірка, наприклад, це речі, які освячуються. Оце треба враховувати, ну, хто освячує моменти. А так, я би пораду оцю, як вибрати виріб, розбив, напевно, на два етапи. Це суть вибору, чи ви хочете хрестик, чи підвіску, який він, дитячий, жіночий, чоловічий. І е, інший е, складова – це технічні якісь моменти. Метал який, е, яке покриття, от такі різні технічні моменти. Е, якщо по першому, <clears throat> так от пробігтись, е, це е, така суть, е, що нам треба, е, ну, чи для себе, чи для кого ми вибираємо хрестик, шукаємо, підвіску, е, дитяче, чоловіче, жіноче. Е, Основний все-таки хрестик, без хрестика ми не можемо бути, підвіска додаткове. Хоча всі наші підвіски, їх можна носити, ну, вона і коли носиться одна, на ній хрестик є на вушку у верхній частині, і тим ми показуємо, що хрест все-таки основний, головний, і він присутній навіть на підвісці, в кожній стараємось, щоб на вушку він був. От, е, е, є в нас, е, звичайно, так по розділах розбито там дитячі вироби, жіночі, чоловічі. Е, вони підібрані, адміністратор, звичайно, вас проконсультує, підкаже, там вік дитини, ще якісь моменти, стандартні запитання задаються і падає, і е, допоможе. Але ви маєте орієнтуватись, наприклад, е, ну, можна дитині також враховувати, що вона буде рости, це річ, яка купляється не на рік, не на два, а е, на багато часу, і е, такі моменти враховувати вікові. І не обов'язково, наприклад, якщо ви зайшли в відділ жіночі, що це не можна подарувати дитині чи чоловіку, і, відповідно, дитяче чи не може вдіти доросла людина. І, ну, звичайно, коли дитині там великий важкий хрест чоловічий, це вже, ну, воно не підійде. Є момент М, Якщо, наприклад, е, дитині брати е, ну, більший виріб, е, умовно кажучи, так, на, на виріст, він е, має мати на собі, е, якщо цепочка в два рази більша, це так, і щоб гармонійно і надійно було, така десь пропорція працює, вона роками випрацьована, е, чи не буде заважка вона. Це вас е, проконсультують. Е, Ми на це звертаємо особливу увагу і обов'язково адміністратор вам підкаже, коли ви звернетесь. От. Е, Е, ну, е, такий серйозний фактор — це кого ви хочете, яких святих почитаєте, якщо підвісок, чи це е, богородичні ікони, чи це святих, чи це місцевих святих. От у нас, наприклад, е, місцеві Іов Амфілохій Почаївський. В вашому регіоні це, можливо, інші святі, або якась Богородиця, можливо, у вас чудотворна ікона якась є. Е, ну, такий фактор, який е, треба враховувати, або якийсь святий, якого ви сильно там почитаєте, молитесь до, до нього. В мене, наприклад, з Христом е, святий Миколай. Ну, його всі знають, люблять, і е, я Миколая ношу підвісочку. Е, звертайте увагу на молитви на тильній стороні. Е, ми стараємося, щоб всі вони були, е, канонічно, на церковнослов'янській е, написано. М, Яка форма подобається, можливо, який е, там е, стиль, е, спосіб життя ви ведете, якщо там, ну, сильно займаєтесь спортом, можливо, якісь там простіші форми, оптичні, щоб воно не зачіпалось, не мішало вам. Якщо такий е, спокійний, виважений спосіб, можливо, щось ажурне, е, такі складніші форми. Е, ну, в двох словах, е, це таке. Е, Якщо ви, наприклад, вибираєте виріб, у вас є цепка, і ви під неї вибираєте виріб, е, ми також вас проконсультуємо. Адміністратор, цепоч, е, виріб мав би бути підвісочка чи хрестик приблизно в два рази менший, щоб він не був заважкий, бо тому що цепка буде швидко перетиратись і, ну, воно так негармонійно буде, буде сильно натяжка така, коли тоненька цепка. І відповідно, коли товста цепка, легеньке щось повісити можна, але воно також буде виглядати, ніби, ну, вона не основна, а основна цепка. Отакі моменти. Якщо е, з, говорити про технічні е, моменти, от метал, покриття, ну, звичайно, саме надійне це є золото. Золото — це матеріал, який не тускніє, він е, дуже помаленьку зношується, надовго того виробу хватить. Якщо, наприклад, іконка е, в сріблі е, зношується за якийсь період, там, ну, п'ять-десять років, ми відчуваємо, що вже все-таки поверхня вона потерта і зносилась, то в золоті воно, ну, в два-три рази довше може бути. І, е, хоча також воно втрати є і вивітрюється кожен метал, він живий, він рухається, вступає, е, от бачите, в механічну таку е, навантаження, і він втрачається. Якщо ми, наприклад, е, кольцо, е, колечко своє обручальне поважаємо е, на час, коли воно нове, і через десять років ми побачимо, що кудись воно подівалось. І це не через те, що ми постійно працюємо, тертя, воно механічно старе, а є вивітрювання, є от е, у нас е, е, на руках е, магнітне поле, воно тут найбільш присутнє, на тут всі нервові закінчення такі на, на, на кінцівках, і воно просто вивітрюється, від того нікуди діватись. Е, звичайно, золото надійно і добре, але відповідно ціна велика, особливо на сьогоднішній день. Е, ну так, якщо по-серйозному, то звичайно, якщо ми на роки беремо, варто з надійного матеріалу, щоб просто воно не стерлось. Е, якщо не можна собі дозволити, може бути е, срібло з позолотою, гарний вигляд, але вже, відповідно, догляду потребує більшого через те, що ну, золото, воно, наприклад, такого догляду не потребує. Там, звичайно, є нашарування і з нашого організму, і жирові нашарування, за якими також треба слідкувати, але е, воно вигляд не втрачає і довговічність все-таки на старання. Срібло більш потребує догляду. По золоту е, може бути червоне стандартне, е, як наші обручальні кільця, найбільше ми до нього привикли, і всі вважають, що це колір золота. <laughs> Колір золота не такий, він жовтий, яскраво жовтий, такий сонячний колір, це колір чистоти. Ми виконуємо вироби, от наша позолота – це колір чистоти, чистого золота. А п'ятсот вісімдесят п'ята червона, оце що кільця обручальні, воно має мідь, там велика кількість міді, вона дає міцність виробу, але оця червонота це не є колір чистоти. І, наприклад, якщо вибирати підвіску з і цепку з позолотою, бажано підвіску брати тоді, якщо золоту, в жовтому золоті, є така можливість, ми лиємо такі, і позолочена цепка. Якщо у вас є, наприклад, цепка п'ятсот вісімдесят п'ятої чи якої проби червоного золота, ну, бажано підвіску тоді теж під ту цепку. Оці, оці моменти ви вже самі індивідуально, я думаю, можете <clears throat> ну, враховувати і е, дивитись собі, е, порівнювати і уявляти, як воно буде на вас. Е, Жовте золото, воно рідше лиється, е, треба більше чекати, якщо ви замовили. Є варіант біле золото, ну і, і будь-яке золото може бути п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, може бути сімсот п'ятдесятої, це вища проба, це вища кількість е, чистоти золота, а лігатури менше. От біле золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, воно буде біліше. Ми відео знімали, фотографії вам відправимо, якщо буде цікавитись. Якщо сімсот п'ятдесята проба біле золото, воно жовтить, там вже більше чистоти золота, а чистота завжди жовта, менше лігатури. Ну, воно також гарне на зносостійкість, більше чистоти, дорожче.
От, є варіант родоване покриття або позолочене. Позолота не тускніє, виріб довго, ну, довше бережеться вигляд, ніж, наприклад, у виробах з чорнінням вони швидше чорніють. Хоча всі вироби в нас пасивовані, це такий етап, який запобігає, щоб виріб не, не вступав швидко в реакцію з зовнішнім середовищем, але позолота і родій, позолота, вона, ну, також часом царапається, потребує догляду індивідуального, ну, як і будь-який виріб потребує догляду, але вже з позолотою так слід добре слідкувати і враховувати, що з часом вона стреться і треба буде перепозолочувати. Оце такий момент, від якого якби, ну, неможливо нічого придумати. Родієве покриття також воно біле. По фотографіях відео ми знімали, ссылку також про родієве порівняння докладемо до цього відео. Воно довго зберігає блиск, тому що родій твердий, він швидко не царапається і не чорніє, не тускніє, тому що він добре захищає, так як золоте покриття, так само і родієве захищає. І білий колір, він підходить під білі посріблені чи родовані цепочки. Цепочки також можуть бути з білим покриттям, чистотою сріблом, можуть бути родовані. Родовані гарно підходять під наші вироби з чорнінням, а срібні от, під вироби з покриттям чистим сріблом. У нас чотири ланки. От, наприклад, якщо модель, ви побачите в каталозі, вона може бути в сріблі з чорнінням, це найбільш такий, ну, ходовий якби, варіант. І в чорнінні деталі, в іконках дуже гарно видно, вони просвітлені, виступаючі місця просвітлені, в глибинах темні, гарно читаються ікони, виразно всі деталі видно. В, з білим покриттям, з чистим сріблом, чистотою, вони вже під, під чисті цепочки, під покриття чистим сріблом краще підходять, але відповідно вже менш деталі читаються, ну вже так треба, коли приглянешся близько, а так здалека не видно, а в чорнінні видно. Оце ви також повинні врахувати той момент, як воно буде виглядати, з чим ви будете його носити, що вам більше подобається. Отакий момент. Чисто позолочений е, варіант, це повністю позолочено, гарно воно виглядає чисто як золото, ну єдиний момент, що треба догляд і рано чи пізно е, перепокривати, поновлювати позолоту. От, але е, повністю захищений виріб, якщо е, варіант, коли часткова позолота, іконка там з чорнінням, а борти позолочені, вушко і якісь елементи на, на іконі, це е, е, варіант такий, е, що срібло може чорніти, а позолота от залишається вона. Можливо, навіть чорніння може повзти, якщо поганий догляд. Чорнота і по позолоті. Тоді треба доглядати позолоту, її вимивати, чистити. От, е, повністю позолочений варіант, вже от ці моменти відпадають, вже повністю покритий, якщо е, підвіска чи хрестик і не поцарапаний, то воно довго буде берегти, так само, як повністю родієве покриття. От з тої, з точки зору е, отак, догляду, це простіший варіант, повністю родована, повністю позолочена. Найкращий варіант — це, ну, повністю золота, звичайно. <clears throat> От, на рахунок чорніння е, також догляд е, потрібен, тому що все-таки пасивовані вироби, але чорніння, воно е, гарно, ефектно виглядає, але і, е, ну, скажімо так, порівняно найшвидше, напевно, буде такий виріб е, темніти, бо е, тим, вже чорніння в глибинах є, а ще якщо покривається чуть-чуть, е, темніють верхні частини, зразу виріб такий, е, він темніє, треба часто його е, е, ну, замочувати, доглядати за ним, е, більше чистити. От. Ну, що ще можна сказати? Вибір, звичайно, за вами. Е, моментів багато, напевно, ще, але основні оці я сказав, і я думаю, надіюсь, що вони допоможуть вам е, у виборі. А так, індивідуально, ну, консультуємо, звертайтесь, будь-які запитання задавайте. Якщо будуть запитання і такі характерні, ми можемо потім ще зняти відео. Дякую за увагу, всіх вам благ.
Благослови, душе моя, Господа.